Район наш рідний, металургійний, ушли здобутки, невпинний шлях.
Такою піснею у стінах металургійного райвиконкому стартують привітання тих, хто подеколи не спить і працює цілодобово, аби місто продовжувало повноцінно жити і працювати навіть в умовах війни. Йдеться про представників місцевого самоврядування. Саме вони 7 грудня відзначають своє професійне свято, тож, звісно, без відзнак не обійшлося.
Бухгалтер відділу бухгалтерського обліку.
Свою відзнаку, а саме нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня отримав і пан Дмитро. Чоловік не з чуток знає, які процеси та зусилля фахівців стоять за тим, аби в кранах криворіжців текла вода. Або ж як швидко організувати підвіз життєво необхідної рідини містянам, коли її вимушено немає через пошкодження українських об'єктів критичної інфраструктури, по яким нині регулярно б'є країна-терористка. Пан Дмитро каже, 7 років поспіль трудиться на комунальному підприємстві «Кривбасводоканал», керує тамтешнім управлінням технічного регулювання з питань водопостачання та водовідведення.
Нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня нагороджується Рибаченко Дмитро Васильович, депутат Металургійної районної у місті ради.
Крім основної роботи в Кривбасводоканалі з 2017 року пан Дмитро є активним членом громадської організації, яка входить до ГС «Координаційна рада Кривий Ріг. Рідне місто». У 2021 році чоловіка відзначили найвищою районною нагородою за особистий внесок у розвиток металургійного району. Зараз він веде велику волонтерську роботу і зізнається, такого рівня відзнаку отримає вперше.
Ми даємо населенню технічну документацію, населення підключається до мереж нашого міста, комунальних мереж нашого підприємства та отримує питну воду для своїх власних потреб. Ну, я дуже вдячний за те, що мене відзначають як працівника підприємства та як депутата даного району. Я дуже пишаюсь цим.
За самоорганізацію з перших годин війни, допомогу військовим, прийом та підтримку вимушених переселенців та й загалом за сумлінне виконання службових обов'язків на своєму фронті сімох фахівців із різних відділів райвиконкому подячними листами привітав голова металургійної райради Геннадій Шаповалов.
Все, що робиться в районі, все це лежить на плечах нашої великої команди, які зараз опікуються не тільки мешканцями району, але ж і переселенцями, гуманітарною допомогою всім, хто того потребує. А також ми виконуємо всі накази І допомагаємо військовим.
Відзначили у свято й чотирьох самоуправлінців, що працюють на благо та в інтересах місцевого населення, і грамотами Криворізької міської ради.
День місцевого самоврядування – це не тільки свято нас, службовців, посадових осіб, виконавчих органів місцевого самоврядування, всього депутатського корпусу, а це свято всіх тих, хто дбає про добробут нашої криворізької громади, громад України, хто переймається турботами людей.
Місцеве самоврядування на сьогоднішній день багато в чому взяло на себе функції логістики, тилу та інженерії. Тільки в Металургійному районі таких самоуправлінців майже 140 осіб. Загалом же ж в органах місцевого самоврядування Кривого Рогу трудиться більше 3000 працівників. Це фахівці міськвиконкому, районних рад, міські та районні депутати. Маріола Акуліч, Сергій Філоненко, Перший міський.